Рік у, можливо, у іншому форматі. Сподіваюся на це, хочеться на це надзвичайно сподіватися. Е, на завершення хочу всім побажати здоров'я, удачі, терпіння, миру і перемоги. Слава Україні! І у нас був конкурс дитячих малюнків на тему «Мій кращий друг. Безпечний рух». І надзвичайно активну участь взяли учні нашої школи. У нас є не просто, так би мовити, таланти, у нас є <laughs> переможці, і серед них є Компанієць Богдан, який брав участь і в міських конкурсах, і хочу сказати, він нам талановитий не тільки у цих малюваннях, в інших видах спорту, у танцях, але буде нагородження вже першого вересня, там ми відзначимо більш ґрунтовніше. Нагороджується Луб'яний Тарас за друге місце у конкурсі дитячих малюнків. Нагороджується Лазар Анастасія, учениця четвертого класу, за третє місце. Нагороджується Семенова Божена, учениця четвертого класу, за друге місце. Нічого страшного, все. Нагороджується Боярин Анастасія, учениця четвертого класу. І нагороджується Росенко Злата, учениця четвертого класу. Хочу запросити до слова нашого колишнього учня, воїна, учасника бойових дій, Мельника Максима Олексійовича.
Доброго дня, шановні гості, шановні випускники. Хочу привітати вас з кінцем цього навчального року, побажати вам.
Натхнення, успіхів у ваших подальших починаннях. Що хочу вам сказати, ви скоро розійдетеся, кожен своєю дорогою, кожен буде займатися тою справою, до якого в нього лежить душа. Єдине, що я хочу вам сказати, за яку б справу ви не бралися, до якої б роботи ви не йшли, виконуйте її на всі сто. Так, як роблять це всі, вся наша нація. Якщо ми беремося щось робити, ми це робимо до кінця. І робимо це добре. Так що щастя, успіхів вам в подальшому житті. І миру над головою.
До вітального слова запрошується староста нашого округу Микола Павлович.
Дорогі діти, шановні батьки, дуже дякую, шановні батьки, щиро дякую за запрошення Володимира Топольницького в лиці його колектива, всього педагогічного. Дякую за запрошення, щоб розділити з вами таку радість останнього дзвоника. Вчора в нас було вісімдесятиріччя управління праці та соціального захисту і департамент освіти Ольга Окшановська і заступник міського голови Кривак Михайло Михайлович і сам міський голова хотів передати вам щирі вітання, дорогі діти, з закінченням двадцятого, двадцять третього, двадцять четвертого навчального року. Я би хотів би розпочати своє коротку маленьку розмову для того, щоб подякувати нашим захисникам і захисницям, для того, щоб вони дали можливість нам навчатися в двадцять третьому, двадцять четвертому році і пройти цей нелегкий шлях навчання, дякуючи батькам за те, що ми знаємо, як важко і на сьогоднішній день під час війни, під час цих цін, які на сьогоднішній день у нас викарбувалися в нашій державі, як важко виховувати наших дітей. Але ви справляєтесь з цим на всі сто, так як наш герой каже, на всі сто процентів. Дякуємо наші, нашим дорогеньким дітям, які на сьогоднішній день закінчили і приступлять до, до виховання на канікулах своїх. Хочу вам щиро завдячити за те, що ви слухалися свої родини, своїх батьків, дідусів і виконували їхні вказівки. Також хочу щиро подякувати нашим випускникам. Ви йдете велику дорогу, на великий шлях своєї великої ниви знань. Ви Маєте великий досвід, вже який отримали всі в нашій Масівецькій гімназії. І хороший путь у вас, гарної дороги в життя дорослих, бо це вже починається доросле життя.